Іван Крулько, народний депутат України, з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Я коротко розпочну, і питання буде дуже коротким. Отже, ваш колега, депутат Ярослав Железняк, написав, що перший заступник керівника комітету Ради з питань податкової та митної політики, що Рада не розглядатиме урядові законопроєкти про підвищення податків та про виділення додаткових 500 мільярдів гривень на оборону до кінця серпня. Ну і там далі я не буду уточнювати. А проясніть, чому, де взяти гроші і які очікування і підготовки до осені, яка вже ставить питання перед нами, що гроші будуть потрібні і їх треба десь взяти. Перш за все на військо, звичайно, перш за все, будь ласка.
Дякую. Ну, давайте розберемося по черзі. Ми чули від уряду, що, мовляв, потрібно підвищити податки, адже є дірка в бюджеті, і цю дірку потрібно покрити шляхом збільшення податків. Насправді ж, бюджет, який прийнятий на 2024 рік, він повністю виконується. І саме бажання уряду збільшити видаткову частину бюджету на 500 мільярдів призвело до того, що поданий паралельно законопроект про підвищення податків. Тобто, коли прийшлося питання, що нам треба більше грошей на Збройні сили, то уряд нічого іншого, окрім підвищення податків для малого, середнього бізнесу і, в принципі, для громадян, не знайшов. Безумовно, що такі дії викликали дискусії в парламенті і незгоду. Зокрема, і ми, як «Батьківщина», негативно ставимося до підвищення податків навіть в умовах війни, адже розуміємо, що це не сприяє розвитку економіки, це навпаки буде зменшувати надходження до бюджету. В короткостроковій перспективі, можливо, збільшить, але в довгостроковій бізнес буде просто закриватися і навіть не буде платити те, що платить сьогодні. Якщо ми говоримо про партнерство держави, бізнесу і громадян, то без міцного тилу, безперечно, не буде і наших успіхів на фронті. Тобто тил повинен забезпечувати все, що потрібно для армії, повинен працювати. І тому під час війни найкращий варіант – це навпаки стимулювання бізнесу через додаткові можливості для його розвитку, в тому числі через зменшення податків, зменшення податкових перевірок. А коли відновили в повній мірі податкові перевірки, коли і так вже введені достатньо високі податки, коли бізнес ледь виживає, додатково на нього накладати тягар, це, мені здається, і особливо коли це було не обговорено з бізнес-спільнотою, а просто такі нововведення були подані до парламенту як законопроект, безперечно, що вони більшою частиною залу не могли бути сприйняті як прийнятні. І те, що сказав мій колега про те, що немає голосів, поживемо, побачимо, як вони будуть збиратися. Але я вам можу сказати, що дискусії в парламенті стосовно цього будуть достатньо жвавими і жорсткими, тому що Наша позиція, позиція «Батьківщини» полягає в тому, що якраз бізнес повинен відчути руку простягнуту держави для того, щоб мати мотивацію платити податки, для того, щоб виконувати відповідно свій обов'язок, для того, щоб допомагати фронту і донатити на Збройні Сили України. І це має робитися шляхом спільного діалогу, а не монологу, коли тобі просто щось вкидають і всі мають це сприйняти. Тому, безперечно, що як підвищення військового збору потрібно обговорювати 1,5% до 5%, так і, безперечно, що збільшення податкового тягаря для малого бізнесу, який він просто не потягне, це теж є великий знак запитання, скільки в нас бізнесу в Україні залишиться.
Ну от дірка, про яку говорилися, 500 мільярдів, плюс вона ж може бути збільшена. У нас щодня мобілізують військових, зрозуміло. Складні бої, ми розширюємо десь фронт, намагаємося протидіяти ворогу, діяти асиметрично. Це потребує, ну, вибачте мені, коли кілька бригад іде далі і десь воює, це окрім того, що зарплатня, це ще пальне, харчування, багато-багато інших речей. Ну, це великі гроші, але знову ж таки, якщо ми ці гроші не дамо, то тоді прийде інша армія. Теж це прекрасно розуміємо. Але от дірка 500 мільярдів, і знову ж таки йдеться про те, що це питання треба буде вирішити. Якщо податки такі... Суспільство зрозуміє підвищення податків, кожен, хто зможе, той заплатить. Хто не зможе, ну то вже така історія, знаєте. Просто втратимо бізнес, те, що ви правильно кажете, малий бізнес, який не зможе платити, він просто закриється. Ну він не може, в нього нема цих можливостей. А з іншого боку, швидко можна знайти гроші в тіні. Коли ми бачимо в багажниках автівок 4 мільйони євро, це копійки для 500 мільярдів, але це все одно симптоматично. В людей виникає запитання, так, можливо, десь якісь є гроші, які теж варто було б дістати з якихось схем, і ми розуміємо, що це сірий імпорт і багато-багато інших речей. Це питання ефективно, швидко вирішити можна, щоб взяти гроші десь не лише від податків, а можливо ще десь є, де треба просто, ну, скоротити якісь програми, можливо, які зараз не потрібні, можливо, якісь видатки, які зараз, ну, реально не актуальні. Але щоб це вирішити, знову ж таки, в період там от вересень, початок жовтня, а не до цього, не до Нового року. Будь ласка.
Я вам приведу дуже конкретний приклад. У 2021 році, в січні, в парламенті була створена тимчасова слідча комісія, і мені парламент доручив її очолити, яка займалася питанням перевірки податкової і перевірки митниці. Зокрема, ми вивчали питання так званих скруток з податку на додану вартість, тобто ухилення від сплати податків, і крім того, ПДВ, яке поверталося не в законний спосіб. Так от, за рахунок нашої роботи, цієї тимчасової слідчої комісії, ми впродовж півроку змогли до державного бюджету, і це, до речі, підтверджено і висновками Міністерства фінансів, повернути до державного бюджету більше 50 мільярдів гривень. Тільки через те, що нам вдалося в податковому блоці навести лад і виправити ті помилки, які дозволяли недобросовісним платникам податків уникати якраз сплати податку і здійснювати так звані податкові скрутки. Тобто 50 мільярдів і більше – це тільки за рахунок роботи однієї тимчасової слідчої комісії парламенту. Тобто це був конкретний результат. Тому я вам точно можу сказати, що це є великий напрям, яким уряд далі продовжує, повинен займатися, і так само правоохоронні органи. Тому що кошти саме в цій складовій, де є так званий тіньовий обіг грошей, де не сплачуються податки, де є ухилення від сплати, він і мав би бути першим напрямом, яким би мав зайнятися уряд. Друге питання – це питання роботи митниці, її прозора діяльність і збільшення якраз надходження до бюджету від ефективної роботи митниці. Це є друга складова. І якщо би сьогодні в нас зайнялися цим серйозно, і не тільки, знаєте, в розмовах якихось, а предметно, то я вважаю, що в Україні є потенціал для того, щоб знайти впродовж року додаткові кошти, і які би не потребували підвищення податків для малого і середнього бізнесу. Тому, на моє переконання, цей напрямок якраз страждає, тут не здійснюється та ефективна робота, яка мусила б робитися з боку уряду, а це треба робити. І з іншого боку, безумовно, що ми повинні проаналізувати державний бюджет до кінця його року. Те, що на сьогоднішній день могло б бути скорочено і є непотрібні або необґрунтовані видатки, вони, очевидно, мали би бути зменшені і все має віддано бути для Збройних сил України на фронт.
Тут головне,
Тут сумнівів не може бути.
пане Іване, головне сподівання, ну там ще також, сподіваюся, розглянуть щодо заборони російської церкви, а точніше скажемо, російської агентури в Україні, бо всі ті священники, які зараз в УПЦ МП, так звані, можуть перейти до ПЦУ, ніхто їм не забороняє це робити, але сподіваємося, що це буде розглянути, але знову ж таки сподіваємося на ефективність і злагодженість роботи Верховної Ради в цих питаннях, попри різні там політичні розбіжності. Дякую вам дуже, що долучилися.
Дякую вам.
Дякую і бережіть себе. Гарного вечора. Іван Крулько, народний депутат України.